Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І ось сьогодні хотіла зняти відео про формування калібрахоа. Поки зібралася знімати, піднявся дуже великий вітер, гримить, ну, можливо, спіну, а можливо і ні. Що стосується калібрахоа, це ніби квітка схожа з петунією, але деякі ну, є такі моменти, які зовсім відрізняються. В формуванні, в догляді, в підживлюванні трохи є такі. Так, ну що, вернуся. Роблю відео з двох частин, бо таки була в нас гроза. Трохи приймала його, щоб не помокло. Ну, частково змокло, частково ні. Так, на чому я зупинилася, що калібрахоа відрізняється від петунії. Ну, багато чим. І квіточкою, квітка, от бачите, набагато дрібніша, але вона має більше кольорів. Як на мене, більше гама кольорів, у них яскравіші. Це молоденькі зовсім кашпо, висаджені недавно. Ось дивіться, яка красуня червона має бути. Це в мене тут мікс із це червона, потім ще один якийсь колір, не знаю, і лобелія. Зробила такий мікс. Ось ще хочу показати таку квіточку, трохи прибило її. Помаранчева, також дуже гарненька. І сама калібрахоа, вона різні сорти формують себе по-різному. От, якщо ми візьмемо петунію, то ми в такий ось горщик на 3,7 літрів можна висадити тільки одну рослину, і то не всяку, тому що, ну, це малий горщик. А для калібрахоа, для початкового розвитку, от в такий горщик можна посадити і три саджанця, ну, залежно, які вони будуть по розміру. 1, 2, 3 можна висаджувати. І от формувати її майже не потрібно. Формується калібрахоа на першій стадії розвитку. Це коли вона ще в живцю. Ми її підрізаємо, потім вона підростає, дає розгалудження пагони, їх також прищіпуємо, ну і потім вже вона, так би мовити, сама формує. От дивіться, який гарненько сформований вже кущик. І якщо б це була петунія, то я б обов'язково обірвала всі квіточки, а калібрахоа зупинити не можна квітування. Вже як вона почала, то вона собі отак і буде далі квітувати, їй не потрібно квітки. Ну, можна, звісно, якщо у вас є на це час, то можна їх пообривати. Це те, що стосується формування. Ось перейду далі. Горщики трохи в болото повимазувались в дощ. Так ліпив, що все заліплено. Ось тут у мене два кущика. Ось такі вони одинакові. І ось так вони по собі наростають. Тут немає що прищіпувати. Вони заростуть повністю. От коли, дивіться, тут три кущика, але такий сорт він рідкуватий. Відносно, якщо ми візьмемо цей, то він такий прямо набитий. А ось цей, він сам по собі ніби жидкуватий. І от коли вже ці пагони заповнять все по діаметру заповнять, от лише тоді можна буде по краю зробити прищіпочку, так, ну, щоб кущик був рівний. Можна і не робити. Вона далі буде сама собі рости. Не тільки вона відрізняється, бачите, листям. Ось, наприклад, таке листя, в це і дрібненьке, а ось така також листя ще інше. І квітка, бачите, розмір більший. Ось якщо ми візьмемо цю, здається, блумастік, чи як вона фіолетова така, то в неї квіточка ще більша. Тож, якщо ви думаєте, що калібрахоа треба щіпати, то ні, її не треба щіпати. Нехай вона собі росте, як росте. А далі, як вже заповнить горщик, ви побачите, потрібно її якось підрівняти чи не потрібно. Так буде достатньо. Якось вони в цьому році ночі холодні, вони в мене на вулиці висять. Ночі холодні, і це на них, звісно, діє. Ось видно недостача фосфору фіолетове. Ну, це ще нічого, якщо порівнювати з тим, що якщо полити холодною водою під вечір і вночі 5 градусів, то сіра гниль не за горами, вона зразу покаже себе. Що стосовно підживлення, то я вже не раз це говорила, ще раз наголошую, що підживлюємо калібрахоа також трохи по-іншому. Вона любить кислу воду, кислий ґрунт, ну, не такий, щоб зовсім кислий, як лохина, а підкислений. Ну, так, щоб, знаєте, було 5,5 максимум. Але ж ми його хіба правильно так все виміряємо. Тож при поливі або підкислювати воду, або додавати добрива, які самі є підкислювачами. Ну, можна використовувати добрива для лохин, для гортензій, вони підходять, і це буде економити час.
І рослина буде отримувати те, що їй потрібно. Ось хочу показати, бачите, на цьому кущику це вже такі краплинки білі, це вже сіра гниль. Це холодна ночі, можливо, десь переливу точно не було, але якщо полити не досить теплою водою, холодною під крану, то воно це, ну, хоча я й не поливала, я і дощ їх не намочував, але ось бачите, я думаю, що це холодні ночі, ось так вони хворіють. Мені здається, ну, не менше, ніж петунії. Хотілося б сказати, що це більш витривала квітка, можливо, і більш витривала. Є різні сорти, але ось на цій, це червона, ось ця така, ось така вона поряд також є, то вона, бачите, вражена сірою гниллю. Це початковий такий варіант. Не знаю, чи він пройде. Можливо, як вони стоять на вулиці, то воно пройде собі та і все, але слідкуйте за цим, тому що це може бути і на петунії через холодні ночі, і на калібрахоа. Ну, ось це те, що я хотіла сказати стосовно формування. Я ще в мене немає умов для того, щоб наростити відразу великі кущі зарані. Ті, що були великі кущі, вже в мене їх було небагато, то я їх продала, а ось ті ще лишилися. І ось тут, як придивитися, теж я бачу щось схоже на сіру гниль. Ну, побачимо. Погода нестабільна. У нас на ніч знову пониження температури, тому не дуже це буде добре для неї. Можливо, будуть хворіти знову. Обробляти в таку погоду обов'язково обробляти від сірої гнилі, саме краще це свіч. І надіятися, що він поможе. Ну, на цьому все. Такий огляд невеличкий, мої поради по формуванню і по підживленню. Також калібрахоа не забувайтеся обробляти від шкідника. Ну, кому відео це було корисним, поставте вподобайку. Можливо, хто ще не підписаний на канал, хто дивиться це відео, підпишіться, будемо разом вирощувати квіти. Тому що мій канал про квіти, ну, про петунію, про калібрахоа, хризантему, ну і всяке, які в мене є, те й показую. На своєму досвіді все. На цьому все. Дякую всім, хто дивиться мене. Ну і миру нам. До побачення.